Усім привіт, з вами Iks, і сьогодні я буду грати в RandomRush на лаунчері cristalix. Минулого разу ми, кстати, грали і вигравали, ну а ще я замітив, що вам дуже сподобалося, та й ми попали в рекомендації, так скажем. Тому я вирішив, що а чого би ще раз не зняти цей режим, якщо він вам так, ну, сподобався, так скажем. Так, і тим часом у нас вже один суперник вилітає, ну, це добре для нас тільки. Та блін, от ну. Ще ліжко, та ми тут зараз будемо збирати знову. <laughs> Минулого разу ми збирали коврики, тут будемо збирати ліжка, непогано. Ой, ні, мені так не подобається. Сюди повішую, все. Так, нескільки кирпич, Ліана, кстати. Ну, Ліану ми сюди. <gasps> Хоча, блін, треба було вище, вона би тоді мені. О, ви дивіться, та той просто. Опа. Свинку, давайте свинку заспавним. Бігай, хрю-хрю. Ага, крута книжка. Сніговик. А от сніговик може загритись, правда? Чи не точно? Так, це кераміка. Ну, уже видно, що один з суперників доходить до центру, другий теж доволі близько. І має сокиру. У нас є попугай. І коврик. Та боже, мені на що вони? <laughs> Пурпурне. Ух, мені суперники бачу. О, дерев'яна сокира. Угу. Ви дивіться, а той вже щось чворить, хоче достати суперника, його скинути. Ну, тим часом я маю драбинку. Ну, драбинка мені не треба, сюди вішаємо. Осла. Ну, ми тут, коротше, зоопарк зараз відкриємо собі. І так і буде. Так, ставимо зараз червоне стекло під сол. Хоча треба було посадити наші отвиски. Ну, ладно, він нам. Лодка, лодка, лодка. Добре. Там щось він чворить. Той теж. О, ще одне ліжко. Ні, ну мені таке подобається. Поки 4 кольори ми зібрали. <laughs> Нормально. Так, бірюзовий прапор вішаємо. Боже, мені навіть не треба ЧПВП. Вони самі зараз себе перебивають якось. Ух, єма, так в мене О, в мене скін на лук. О, в мене ще одна ця. Апа, куда? Ні-ні-ні. Так, шелковий ящик і оранжева шерсть. Ні. Ай-яй-яй. Ні, ну хорош, хорош, челік. Ось у нас вже розпочинається наступна гра.
Зразу оцелот. Ну, оцелот, він не кусається. Так, ну, певно, що до центру мені треба, чи що? Чи ні? Я не знаю. Ну, то, що я поставив ось тако, мені не подобається. Треба було хоча б сюди вліпити, типа. Хоча? А може і добре. Так, черепок, черепок. Сюди, ще один кусочок заліза викидається. Стейк нам не поможе тут. О, піщаник. Оп. <laughs> Ще піщаник. Ох, нічого ся. Далі, що? О, стрілу ми збережемо. Ну, вдруг лук зараз попадеться, як в минулій грі. Було б добре. Ну, поки що вони щось там чворять. Так, треба більше до центру будуватися. Все-таки мак. Ага, і куди? Тут немає його куди навіть. <gasps> Оцелот, оцелот, оцелот. На. А його не можна переучити, що? Цемент впаде, я це вже знаю. Все, давай. Так, зелений коврик. Непогано. Опа, павутинка. Павутинка, кстати, корисна тема. Опа, друга спектральна стріла попалася. От би зараз лук, я вам кажу. Я би зараз би мінус одного і мінус другого би пустив. Хоча, знаю, чи як я стріляю файно, то я б не попав би. Оп, шляпа. А що я стів? Де мій скін? Ну нічого, ладно. Так, тим часом наш суперник вже, бачу, добрався до ось такого бокового острівця. Цей вверх будується. О! Оцелот вернувся. Як і нічого не було. <laughs> Я тако буду. Ой-ой-ой. Ні, ну це непогано. Ще полублок зараз такий дайте. Ну, тростник мені не буде потрібен. Боже, я зараз ще фул броньку зберу. Хоч я там бачу, ой-ой-ой, алмазні шлеми двох. Одного навіть зачарний видно. <laughs> Так, що в них там? Той вище, той старається того збити, а той це той. Ну, я собі не спіша до центру, хоча той теж до центру. Блін, от куди ти будуєшся? Зупиняйся. Так, глина не падай. Є. Це генії. Ой-ой-ой, що нам попалося. Пдщ, пам. Двері, двері. Ну, не знаю, наші мені двері, хай будуть тут. Кам'яна кірочка. Ой-ой-ой, я злякався. Тако буде, значить, буде чуть вище. <laughs> Одна рамка портал. Так, выбрасыватель. Оп. Ступенька. Так, ну блін. Дайте лук, лук треба. Алмазна мотига, урон менше. То на що ти мені?
Кстати, а чого нас припіднім... Ти що зробив, челік? Фашист якийсь. Що ти зробив? Ну, він щось став, стоїть. Бля, от тут так лук був би корисним. Це просто мій шанс його зараз. Піу, і нема. Давай, давай, оп. Ай, а, він впав! Так, у нас зразу запускається наступна гра. Сніговик зразу мені сніговичка дали. Так. Все, перший блок поставлений. Непогано. Білий флаг поставили. Блін, ми поки що двічі програти умудряємося. Це, ну, погано. Кстати, двічі ми програємо другі? Ні, ні. Не другі. Тільки раз ми другі програли. То що впав? А. Это хорошо. Хто такий ілюзор? Я щось не шарю. Я щось реально не шарю, хто такий ілюзор. Не знаю, що, типа, злий монстр, но я, ну, я не знаю, типа, що він робить, той ілюзор. Ілюзор. Блін. Ну, то. Тін-тін-тін. Йди в баню, ото мають свої фаєрболи. Починається четверта гра по рахунку у нас. Залізні двері. Ох, корисно. Лама. Тільки не плюй мене, чула? Хоча, блін, йди в баню зразу. А то. Oh! I have Enderman. Книга знаний. Вау. Дякую. Ляпка. Кстати, а якщо я тикну яйцем по тому вот? Стоп, я ще можу. Оп, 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 оп. Ага, розумно, цей вилетів. Якось. На двері повішаємо. Картошка нам не треба, лодочка. А якби ти впав, було б так. Так, тих, тих, тих. Акуратно треба, тому що мені вже страшно з ними грати, а то зараз ще один раз цемент попадається. Цемент ми такого лучше довго гори поставимо трошки. Цей все-таки доверху будується. Ну, я зараз поставлю ендермена. І все. І ГГББ. Тому, хто подивиться на нього. Так, череп. Ну, черепом я не буду ризикувати, все вліпимо. Так, оп, кераміка.
Ще трошки. Кролик. Ей, я не достану. Ваза мотига гірша буде, тому я її викину. Котел. І ще чуть-чуть хоча б. Чо? А чо котел прозорий? Цікаво. Тим часом у нас вже два ліжка тут. ТНТ. А ти чо активуватись можеш? Розпочинається п'ята гра, я тільки зараз дізнався, що ТНТ тут. Блін, ТНТ тут як фаєрбол активується зразу. А я не знав. Хто я тупанув? Мухоморна корова. Ти сюди. Ух, іма, що з тобою, хлопче? Чоловіче, де ваше лице? А, тропа. Угу. Оп-оп. И только в кожаных штанах. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Та боже, куди ви так будуєтеся швидко? Мені якийсь мусор попадається тільки. Я окрім мусора ще нічого толкового не бачу. Спрут. Ух, корисний. Пока. Ого. Ого, там м'ясорубка. Це я тут бачу, як нейтральне. Це от прикиньте, вони зараз отой просто по приколу впаде, і ті один одного скинуть. Ну прям рівень покажу. <laughs> Хто такий ілюзор? Треба поставити, перевірити. Мені вже прям цікаво. Ух, як воно ставиться. ТНТ, <laughs> я так другий раз вже не помилюсь. А я можу? Тих, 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 ілюзор. Ти ку... Пока. Ілюзор. Такс. Тим часом мене... Якщо я підпалю, воно розгориться, ні? <laughs> Угу. Давай, зірвися, зірвися, зірвися. Він не зірвався, серйозно. Так, ну і остання, я думаю, гра у нас на такій доволі цікавій карті. Поки що у нас, ну, 0 виграних. Мені це не подобається, що ми ще ні разу не змогли перемогти в цій грі. Но все ще впереді. Да. Чародійська книга нам навіть не буде потрібна. То є АФК. Доказує рівень зразу. Ну, або це тактика в нього така. А ні, він ожив різко. От нащо ти ожив. Ай-яй-яй, він так. Непогано.
Так. Тихо. Єй, сюда! Ну, а на цьому я буду закінчувати. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був я Iks. Всім на всім пока!